Привіт! Водорості – це не лише обгортка для суші чи неприємність на пляжі. Вони є важливою частиною раціону в багатьох культурах, особливо в азійських країнах. Але чи варто включати їх у свій раціон? Давайте розберемось. Що таке водорості? Водорості – це рослини, які ростуть у водоймах. Вони бувають різних видів, але найпопулярніші їстівні водорості використовуються в азійській кухні. Ось деякі з них. Перше – норі, використовується для суші. Друге – комбу, основа для японського бульйону даші. Далі вакаме часто додають у азійські супи чи салати. Всім відома ламінарія, чудовий компонент салатів. Ну і нарешті спіруліна, популярна як джерело білка та вітамінів. Частіше за все використовується як біодобавка, але може також додаватись у страви як їх компонент. Поживна цінність водоростей. Водорості мають низьку калорійність, містять мало жиру та цукру, але багаті на корисні речовини. Ось що вони можуть вам запропонувати. Це мінерали – залізо, магній, калій, йод, вітаміни А, С, В9, К, омега-3 жирні кислоти. Важливо, що у водоростях містяться саме ті омега-3, які частіше можна зустріти лише у тваринних продуктах. Звісно ж, антиоксиданти, поліфеноли та каротиноїди. Але будьте обережні, деякі види водоростей містять багато натрію. Велика кількість йоду у водоростях може бути шкідливою, тому варто не їсти їх частіше 2-3 разів на тиждень. Водорості можуть поглинати важкі метали, такі як миш'як, ртуть, кадмій, свинець, якщо вирощуються у забруднених районах. Тож обирайте водорості, у походженні яких ви певні. Користь для здоров'я. Дослідження показують, що водорості можуть мати такі переваги. По-перше, здоров'я серця. Водорості знижують ризик серцевих захворювань. По-друге, контроль цукру в крові. Допомагають регулювати рівень глюкози. По-третє, підтримка щитовидної залози завдяки вмісту йоду. А четверте – це протиракові властивості. Деякі дослідження вказують на можливість запобігання певним видам раку. Однак для підтвердження цих ефектів потрібні більш масштабні дослідження. Тож однозначно на сьогодні можна сказати лише те, що водорості – це смачний компонент вашого раціону. Як включити водорості у свій раціон? Водорості продаються в сушеному вигляді в азіатських магазинах або у звичайних супермаркетах. Ось кілька ідей, як їх можна використовувати. Перше, як снеки. Сушені листки норі можна їсти прямо з упаковки замість крекерів або чипсів. Це точно більш корисно.
Друге. Супи та бульйони. Додавайте замочені водорості для аромату, а також заміняйте ними сіль. Третє. Салати. Змішайте водорості з кунжутною олією, оцтом та овочами. В салатах водорості також здатні замінити сіль. Ну, четверте – суші. Цей спосіб коментарів не потребує. П'яте. Смажені страви. Додавайте водорості до локшини, запіканок або смажених овочів. Висновок. Водорості – це корисний і поживний продукт, який може стати чудовим доповненням до вашого раціону. Вони містять багато вітамінів, мінералів та інших корисних компонентів. Однак важливо вибирати якісні водорості та вживати їх у помірних кількостях, щоб уникнути надлишку йоду чи важких металів. Якщо ви ще не пробували водорості, спробуйте. Вони можуть стати смачною та корисною частиною вашого щоденного меню.